Тарас Шевченко. Тополя. Уривок читає Дар'я Скуратівська, другий М Д В П Т. По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила. Пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала. За сивого, багатого, тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки поплачуть, легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати. Робила, що знала, дивилася чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй, одинокій, на сім світі жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи ж мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив, здоров, чи він любить, чи забув покинув?
Скажи ж мені, де мій милий? Край світа полину, бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Вже чекає з старостами, скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трохи. Сама колись дівувала, те я лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала. Пішла стара, мов каламар, дістала з полиці. Ось на тобі сього дива. Доки півні не співали, піди до криниці, умийся водою. Випий трохи сього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало, не оглянься, аж поки станеш там, де прощалась. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, ще раз випить треба. Не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою, коли живий козаченько миттю прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде.
Та що чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. А тепер іди, подивися на торішню вроду. Взяла зілля, поклонилась. Спасибі, бабусю. Вийшла із хати. Чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Пішла, вмилася, напилася, мов не своя стала. Вдруге, втретє, та мов сонна в степу заспівала. Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости тонка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися, засиніє море. По тім боці моя доля, по сім боці горе. Там десь милий чорнобривий по полю гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скаже йому моє серце, що сміються люди.
Скажи йому, що загину, коли не прибуде. Таку пісню чорнобрива в степу заспівала, зілля диво наробило, тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока, до самої хмари. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.